Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ми вчора робили розклад на Резнікова і знову зробимо на нього. Тобто, вірніше, не на Резнікова, а хто замінить його. Тут з'явилися ще дві фігури, кандидатури: Кубраков і Камишин. І так, давайте подивимося, <clears throat> яка вірогідність, що буде Кубраков. Ну, тут, знаєте, як в копілочку. Да, виглядає в якусь копілочку. Зараз ми ще витягнемо Камишина. Камишін. Камишін. Не знаю, хто це такий. Кубраков вже чула. І так, друга кандидатура Камишін. Скоріше за все, Кубраков. Дивіться, там ми вчора робили в розкладі і вийшов найвірогідніше, що може бути, як його, Буданов. Так, тут з'явилися, тобто минулий розклад, це ось останній розклад поки що, ну, найсвіжіший. Ну що ж, подивимося. Мені з цих двох кандидатур Кубраков випадає, ну як, вірогідніше. Це, знаєте, ще от як, пам'ятаєте, ми вчора говорили, хто це буде? Це буде людина банкової, це буде людина до копілочки. Ось сходиться найбільше, сходиться, що це може бути Кубраков. Я так скажу, гадати цікаво, просто цікавість. Людська цікавість хоче завжди знати, що буде наперед, але давайте перевіримо, що ж таки буде. Ось, з цих двох кандидатур найбільше підходить, я так бачу, найшвидший, це швидке призначення. Ось, що ніби Кубраков. Щасти вам, мої любі. Щиро подяка вам за вашу допомогу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.